Які зривають мобілізацію в Україні. Мобілізація в Україні просто, мені здається, провалена максимально.
Мобілізація в Україні провалена не тому, що люди не вмотивовані, а тому, що треба платити бабки за те, щоб люди йшли в армію. Як так сталося, що в нашого ворога люди отримують бабки на контрактній службі і йдуть самі добровільно, а в нас чоловікам, бля, то, що затримують зарплати дуже часто, це я говорю слова військових, моїх шановних товаришів, яким я допомагаю, так ще й величезні суми грошей в країні. Але правильно, вона ж не буде про це говорити. Вона буде казати, що бусифікації немає, що київстонер поганий, і всі, хто говорить, що відбувається в країні, проросійські. Правильно, класична схема.
Через ось цю інформаційну війну, такі як Альберт, її також підсилюють. У мене безліч військових знайомих і є ті самі, хто працює в ТЦК. І коли я бачила ці страшні новини, там побили.
Старається не виглядати такою мразью, якою вона є насправді, бо була би вона чоловіком, зловили би її разочок в ТЦК, від'їбали би її, побили. Вона б зрозуміла, наскільки рівень прав чоловіків в Україні є низьким. Він відсутній. Тому люди тікають і будуть далі тікати, тому що важливіше персональної свободи не може бути нічого.